Всім привіт, друзі, мене звати Честер, сьогодні я граю Бравл Старс. Бравл Старс на моєму основному аккаунті. Ну як основному? Це що то біля основного. У мене є другий основний. Я вам кое-що покажу. За записью я чуть поапав, поапав і доапався. Я апнув Честера на 20. У мене на ньому є Moon Guardian. І в мене ще й почти третя бронза. Ви понимаете, що я ще хочу, да? It's time for battle! Let's go! Я може чуть тут докупив цих штучок, я думаю, я нормально. Якщо ні, напишіть, і я візьму щось друге. Зараз, ну що, let's go. У мене тут клуб, ми вже не успіємо, це тут понятно. Топ-колекторси, да, я только на четвертому місці тут. Это плохо. Ну что, let's go в каточку. Нокаут. Flaring Phoenix. О, интересно, давайте подивимося, що за карта. Да, я сьогодні апався, но я апався на іншій карті. Нормальна карта. Я апався на тій карті, яка б вчора була б на ній відео. А ну-ка, let's go. У нього такий пічик залко, він не цей. Анімірував, да, но там не чутно нічого, він просто глухий наче. Даже так. Ну-ну-ну. Давай, давай, давай. Ви думаєте, я просто замочу? Ладно, я замочу, я бегу лучше. О, давай! Хорош! Хорошо получилось! Хорошая команда! Ребята, ну что, let's go! Team for the win! Yeah, I can first! Ну-ну-ну-ну-ну. Здесь стоять — это плохая идея, я так это понимаю. Пошли вы нафиг. Что там? На! Ой-ой-ой-ой. У мене бомба. Я Динамайк. У нас в команді два Динамайка. Де той бас? Динозаври вже давно вимерли. Неуч. На тобі! Динозаври вже давно вимерли, неуч. Тут так само ти вимреш, тільки ти не від метеорита, а від динаміта. Якраз, ребят, ще до такого підкачаємо тір. Мені докачаємо оцю штуку, може. Я його хочу собі на 25. Следующая ціль 25. Да, дракончик? Кстати, дивіться, запомните, він почти в мене на весь екран, а цей набагато нижче того. От цей максимум по оцю штуку, де сила показується. А именно Moon Guardian, він на весь екран висоту. Боже, якщо б екран був би вищий, він б ще вище, мені кажеться, доставав цими драконами. Якщо би, друзі, Він міг випрямити своїх драконів, то він би був ще вищим два рази, може, в три. Ой, щось мікрофон зачепив. Погнали далі. Я именно в нокауті апаю з чого? По-перше, за Честера удобно убивати. Да. І Честер вообще, щоб быстро перемагати, короче, апатись. It's time for battle! Do you wanna find it? Yeah, I come first. Що там you can first. Не дуже вслухувався. Б-б-б. You were for the win. Опа, плюха. Joking. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, нет! Я не умру без бою. You for the win. Yeah, you can first. Так, все-таки you can first. Сюда! Перемога! Перемога! Требають наші серця! Лайк! Перемога! Let's go! It's the fishes! Ах ти криса заводська. Ах ти криса. Ах ти криса! Ну, друзі, понятно, Лілі анскіл. Лілі просто анскіл, вона просто. То Лілі анскіл просто. І за цього вона ну когось їх убила. Ви зачем умерли? Е. Енджерс. Ти то ні, вона перед телепортацією не зносить урон після телепортації. Ну, ми тут затащимо цю карту, хоча ні. В неї нема гаджетів, в неї гаджети кончились. Їх потратила два на мене і один на ще когось прошлі катки. Що в неї гаджети кінчились. В неї до сих пор є лопатка. Не умріть! Виживіть! Живі, Бобік, живі! А ну-ка давай, покажіть ви, що можете. Давай, хорош! Хорош! Да! Мы затащили, ребята! У, мне нравится. Конечно, Лили просто за мене тепехалась. Ну да, цього разу я не звёздный игрок, це я понимаю. It's time for battle! Let's go! НК 40, хорош, залітаємо. На ще одну каточку зіграємо на Честером. В принципі, в мене вже скоро 21 ранг, ребят. Я сьогодні просто сів поіграти, подивитися, як грається цей скін на нього новенький. А вийшло так, що я случайно апнув 20 ранг. Ну нічого, з ким не буває. Suckers. Ну що, let's go. Що ти ржеш?
А, блін! Там гамбургер. Там, блін, цей. Крабова Петті нафіг. Блін, я медленный. А ну-ка, де ви? Шки. А, нет, это бургер, не бургер, не гамбургер, не гамбургер. Давай, нафиг, давай, нафиг. Не, у него гамбургер активнулся. А, боже мой. Було запарочно. Один Деріл остався. Ребята, обходим. Ми троєм затащим цього нуба. Давайте. Ну все, ребят. Лед то шо ви? Не можете отого Деріла вбити вдвоєм. Боже. Да, наконец-то, наконец-то догнали. Доганялки нафіг. Що ти став? Що ти вкопаний як став? Погнали. На-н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 а. Ай, банбалейла. Пошел нафіг. Я ще умру. Я і не замітив, як я почти умер. Ладно, зато не умер. Тоже везде свои плюсы. Бежи, бежи, бежи. Лучше біжи. Ви не думаєте, що я один, а за цього ви зможете <gasps> мене вирубити? Feel my name. У мене теж бомба є. Ін банбалейла. Ну, блін, мене двоєм окружили. Ну, понятне діло, я умру. Ви що? Ти? Просипайся, погнали. Ще й тут ми винуваті? Ти кажеш? Надо убить їх. Якщо я попаду, я зможу дальше тащить. Подалі, я быстрый. Просто быстро їх дожену і быстро їх уб'ю. А, не-не-не-не. Ай-яй-яй, больно, больно, больно. Better than fly, let's go. What's the better? Пошел нафиг. Пошел нафиг. О, не-не-не-не. Не. In бамбалейла. Ну, понятно, мене троєм окружили. Мене тімейти якісь дурачки. Вони стоять, тупо нічого не роблять, ребят, ви самі бачили, я, блядь, тащив всю ігру, я всіх убивав. А в мене вони просто стоять, попадають під пулі. Ну, самі, знаєте, бувають дурачки попадаються на 20-х рангах. Що, хто тут? А, проти нас Пайпер Ноні і Бібі мінус один. А. Easy. I go first.
Let's go. Перша Опа. Вот это было хорошо. Вот это была хорошая плюха. Вона купить бургери ці. Потім на нас просто піти і не боятись. Ми ще твої бургери используем. Мы сейчас твои бургеры используем. Думаешь, я такий дурачок? Ай-яй-яй-яй, больно. Больно, если что. Она морла. Сюда! У-у-у! I'm creature of the night. Хорош. Дим убив. Хорош, да-да-да-да, молодець. Я. Наня, я, кстати, з нею не побився так. Уф, жорстко. Кий так, щоб вдалі був цей чап-шарик. Ой, фаталіті. У мене такий ж спрейчик. Я купив за блінги. Типа, быстріше ульту заряджаю? Не похоже. Ой-ой-ой. А на то, що в мене тепер є бомба, похоже. Ін бамбалела. Па-па-па-па. Ха, я Пайпер виніс з бомби. Ой-ой-ой-ой, не замітив, що ти там, сорі. А ну-ка. Пікривела. Так, погнали. Ну. Easy peasy. Lemon squeezy. Красивенько. Плюс 8 кубків. Конечно, чуть підлив, но это не страшно. Та то додав. Хе. 15 590, 500, 15 559. В принципе. Я думаю, що каточку можна буде закінчувати. А ну-ка, let's go. Опа, опа. Опа, опа. Ну ж, ой, мікрофон зачепив. Так. Опа, опа, let's go. Ну, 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 давайте. Мортис мой вольт. Easy катка. Ороті бро. Easy квиш. Подожди. А це хіба не цей Мортис був в прошлій катки? Надо буде потім подивитись. <laughs> Звісно, якщо це цей самий Мортис. Діво. Опа! Сюди. Убили. Мо. Опа, ні, не получится. Фу, боже. Все. Перша игра виграна. Let's go сразу другу вигравати. Let's go сразу, ребят, другу вигравати. Ти думаєш, ти мене це зможеш убити? Не думаю. У, ребята, даже ульту не использовал. Вікторі. Плюс ще 8 кубасів. Короче, ребят. Мы на цьому будемо все заканчивать. Так, ребят, мы ще потом зустрінемось. Всім удачі, до скорої зустрічі. Всім пока-пока-пока. Пока-пока.